Всім привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, у всіх все добре. Я тільки недавно встала, ну кавуся вже номер два. Лягла пізно. Дві години, по-моєму. Це серіал «Яке небо». Вітер на дворі, тепла немає. Ви знаєте, вже оце сама собі згадую, коли таке літо було. Так і я й щось і не згадаю, щоб таке. Ну, бувало, якийсь період трошки зниження температури. Ну, щоб весь час, то і, і не пам'ятаю, чесно кажучи. Всім хорошого дня. Сьогодні неділя. Відпочивайте. Настрою по можливості і смачної кавусі. Я зараз обійду, <laughs> обійду свої володіння і з'їздим з дідуликом у магазик. Мені дещо треба підкупити. Сьогодні треба щось вари... готувати і їсти, бо вже, коротше, треба совість мати, да і все. Я ж совісна людина, так що треба щось сьогодні треба варити їсти. Чолка дибом стоїть. Мотнемося у магазик, прийду, буду щось готувати. Так, ми вже прибули додому. Купила мука, в форум їздили. Яблук, бо нема чого гризти перед телевізором. Ой, фарші купила, дріжджі. І купила чоколадку. Вчора вечором, як схотілось мені <laughs> шоколадки, шоколаду. Казав дідуля, поїхали і купимо. Ну, кажу, може, піду то води нап'юсь, то те, то те, і може мені перехочеться. Ну, а сьогодні зараз не хочеться, але думаю, якщо вечором захочеться, хай краще буде. Це таке. Значить, що ж <laughs> організму не хватало, що так хотіло. Хотів шоколадку. Сьогодні Петра Павла, я, чесно кажучи, чогось про... <laughs> не, не прорахувала це все діло. Тому вітаю вас із святом. У мене мама була Ольга Павлівна. Царство Небесне, і в неї рідний брат був Петро Павлович. Петро Павлович, так. Теж немає, Царство Небесне. О, таке життя. Сьогодні буду готувати біляші. Рецепт не мій. Посилання вам залишаю на рецепт.
Ну, на біляші є різні рецепти. Біляші, пиріжки. Спробуємо такий, саме такий рецепт. Просіюємо борошно і замішуємо тісто. Роблю все чітко по рецепту. Тістечко в нас виходить таке ріденьке, м'якеньке. Зараз накрию харчовою плівочкою і хай собі підходить. Тісто відставляємо в сторону і займемося начинкою. Начинка в такі біляші, пиріжки, ну, може бути люба. Капусти нажарить, картоплі наварить, з горохом, з повидлом, да будь-чим. Ну, у мене будуть біляші, тому я натерла багато цибулі. От, натер. Тістечко підійшло дуже швидко, дуже прям. Я килимок е, змазала олійкою. Зараз беремо тістечко, розділяємо його на частинки, ручки теж в олійку. Так. Ой, торохчу, торохчу. І тепер поділимо на рівні частинки. Приблизно. Ну, скільки вийде. Хто любить меншенькі, хто любить більшенькі. Я маленькі, ніколи вони в мене не виходять. Тому, тому так. <laughs> Так. П'ять. У мене сім штук буде. О. Ну, щоб тісто не прилипало до рук, треба гарно ручки в олію. Я формую прямо от на долоні, можна на килимку. Кому як зручно. Так, робимо для себе, тому я люблю, щоб начинки було чималенько. Так, закручуємо це все діло. Ось так. Оп, і кладемо. І кладемо. У мене сковорода вже гріється з олією. Перед тим, як класти на сковороду біляшики, то я їх отак розплескую, роблю кругленькими. Якщо пиріжечки можна продовгуватими поробити.
Я взяла невелику сковорідку, тому по два штуки в мене тільки влазить. Якщо взяти більшу, то можна і три покласти. І буду жарити на середньому вогні під закритою кришечкою. Підсмажуємо до гарної шкориночки такої, перевертаємо і знову накриваємо кришечкою.
Так, ось така красота і смакота. Ну, ясне діло, що вони ж гарячі. Але ж треба скуштувати.
Мгм. Хороший рецепт. О! Смакота. Якщо ви не їдете в Одесу, то Одеса їде до вас зі своїми смачними рецептами, з гумором і з колоритом. Кулінарний блог, в якому ви навчитесь не лише як варити суп, а й як коптити домашні ковбаски, сальце, підчеревину і все в домашніх умовах. Також як вирощувати шампіньйони в кімнаті, жартувати, садити городи, їх обробляти і робити самостійно ремонт. Приймайте Світлану до себе в друзі і окунайтесь в одеську атмосферу, гумор і кулінарію. Весело, смачно і корисно. А для тих, хто хоче вивчати щось новеньке, у Світлани є кулінарні курси, на яких вона показує технологію приготування дуже багатьох блюд. Неаполітанська піца, суші, випічка і так далі. З Світланою дійсно весело, дуже багато різноманітних рецептів, рецепти всі зрозумілі, доступні і смачні. Тому приєднуйте Світлану до себе, друзі. Зайшла в новини зранку за пілота у мої телеграм-канали, ну, на які я підписана, то я, я не бачила, що загинув пілот, а це зайшла, то вже ж пишуть. Гинуть наші дітки, наші дітки гинуть. Отакі хлопці, дівчата, боже мій, ну просто... І саме головне, що ніхто нічого зробити не хоче. От і все. Одна, одного Господа Бога і на наших хлопців надія. І дівчат, хлопців і дівчат. Ой, біда, да.
Будемо надіятися, молитися і надіятися. Піду трошки відпочину. Теж лягла серед ночі, да в два ночі лягла. Так трохи хочеться лягти і полежати. Сьогодні неділя, більше нічого, супу ще ще зварю, але трішки пізніше. Дідуля вже біляшиків наївся. І дідулі сподобалось, хороший рецепт, хороший. І мені це подобається, що на триста мілілітрів, оце якраз ми їх до вечора уплетемо і все. А я ж на літрі як зроблю, так ото три дні. <laughs> Їмо, їмо три дні.